Ну що ж, вітаю, друзі. Тут щось багато гномів, тому вирішив так зіграти. А, заключний день Туріка, давайте спробуємо, що вийде з цього. Може і помиляюся, може і правильно зробив. Зараз побачимо. Зараз все буде ясно. Так, трієчка синя. Що вона мені дає? Давайте заберемо її на всяк випадок, <clears throat> бо тут не зрозуміло, що може полетіти. А полетить воно точно, так? Давайте спробуємо зібрати Оніка <clears throat> до того, як той походить. І будемо щось вигадувати. Так, розрядити обох, так? Задача. Ну, давайте. Давайте ось так. <clears throat> Давайте ось так. Так, далі. Далі, далі, далі. Що ми робимо? Та блочить, якщо заряджені, якщо не заряджені, то байдуже. Угу. На цьому ще щитки висять. Скільки? Імунітет один хід. Як би мені так його пропустити? <clears throat> А давайте ось так. <clears throat> Давайте ось так. Так, добре. Тоді давайте робимо ось такий хід. Далі граємо сюди. Угу. Тепер робимо ось так і ось так. Ну, ще можна ось так походити.
Блін, шкода, не можу Мілену зарядити. До Целіс. Що робить? Давайте взривати. Може, і треба було Мілену розрядити, але вже <clears throat> походив як походив. Ага, зрозумів вас. Тоді ось так. <clears throat> Так, а чого я той не походив? Ну, не знаю. Зекономив, будемо вважати. <clears throat> І ось так. Так, ну що ж, в цілому непогано вийшло. <clears throat> Хоча спочатку здавалося, що це все. Кінцева. Але по ітогу норм. Так. Так, ну тут повернув своїх мегаміньйонів. Ну і будемо намагатися вибити ними. Може, треба було лишити синіх, ну не знаю. Незрозуміло поки. Так, трієчка. Так, давайте беремо. Тут вибір невеличкий. Але хоч якийсь. Так, що тут є шанс понагліти? Давайте ризикнемо. Так, добре, трошки понагліли. Трошечки. <clears throat> Далі що ми робимо? Та, мабуть, розряджаємо їх. <clears throat> Так, підрозрядили. Тепер цього можна добити, того заблочити. А давайте зробимо пустоту. Зробили чудово. Тепер ось так. Ось так. Трієчка. Може, червоненький вийде. <clears throat> Так, червоненький вийшов, що чудово. Синенький вийшов. Тоді що ми робимо? Давайте б'ємо сюди. І ось так.
<clears throat> Бо там, виходить, сам гном би мені не давав би життя. Так, ну що ж, чудово, ця не відроджує, так що байдуже на неї. Хай ходить. Для чого її взяли, не знаю, але на щось людина розраховувала. На щось розраховувала. <clears throat> А, її мегаміньйони не б'ють. Ну добре. Нічого страшного. Вона ж теж, як то кажуть, мене сильно не вдарить. Так, є. Чудово. Хто наступний? Так, ну і такий наступний суперник. Розмірковував, що взяти. Ну, нічого не вигадав. Так що будемо пробувати так. <clears throat> Будемо пробувати такий маневр. Так, як мені Оніка отак зарядити? Так, тоді ось так, мабуть, зробимо. <clears throat> Давайте ось так. Так, тепер вмикаємо Оніка. <clears throat> Трошки покомбим. Забили його як кабанчика. <clears throat> Ну, добре. Давайте ось так. Так, ну Азлара заряджати не обов'язково. Ну, полетіло так полетіло, що я зроблю. Так, давайте пробувати добивати цього. Цього добили. І цікаво, що далі. Ну, давайте ось так. І ось так. Азлар, Азлар. Давайте доб'ємо його, навіть якщо відображення буде. <clears throat> Ну його нафіг. Не дуже хочеться горіти. Так, та по трьох б'є. Та верніше, нічого вона мені не зробить. Вона по одному б'є. <clears throat> Просто що вона знімає з трьох. Ну то таке.
Так, чудово, цього теж подолали. Можна сказати, поки непогано йдемо. Так, ну і наступний суперник у нас такий. Давайте, поїхали. Тут, як то кажуть, хоч міркуй, хоч не міркуй. <clears throat> Або буде галявина, або ні. Давайте ось так ризикнемо. Просто не бачу ліпшого ходу. Тепер, тепер, тепер. Так забагато летить і так забагато летить. Хреново. Ну, давайте ризикнемо ось так. Все одно забагато. <clears throat> Ну супер, вона мені Оніка заблочила. Тепер з нього толку ніякого. Тепер він, як то кажуть, не про що. Ладно, давайте гратися. Може, щось та й вийде. Може, щось та й ще вийде. Давайте ось так. Давайте, давайте ось так. Так. І от що далі робити? Бо мегаміньйони його можуть не вбити. Ну давайте тоді ризикнемо сюди. <clears throat> Я розумію, що буде травління і таке інше, але в мене вибору там небагато було. <clears throat> Давайте ось так. І давайте червоненькими доб'ємо. <clears throat> Так, ну що ж, чудово, чудово. Цього теж зміг, встиг вбити. Не те, що зміг, встиг. Ну і останній у нас буде такий, да? Проти мегаміньйонів стоять, да? Угу. Так, треба подумати трішки. Так, ну і таке вигадав. Не знаю, що з цього вийде, давайте спробуємо. В принципі, останній бій особливо нічого не вирішує. В сотку я все одно не потрапляю, так що за це переживати не треба. А топ один має бути. Давайте тоді ось так спробуємо зіграти. Спробуємо ось так.
Так, і як нам зібрати зараз? Спробуємо тут пошукати. Та вже ухиляється. Та я тебе ще не бив, чого ти ухиляєшся? Так, ну ладно, то таке. То таке. Давайте ось так спробуємо ще пошукати. Той вже б'є. Ну, чудово. Угу. Давайте ось тут пошукаємо свій камінчик. Сходимо в цього ось так. Так, Онік поки живий. Тоді робимо ось так. І як же мені далі? Ну, давайте ось так. Так, тепер давайте ось так. Ось так. Ну, в цілому то непогано. Давайте ось так. Хай то поки клює, той вже все одно заряджений. <clears throat> Так, та фіолетова ще не заряджена. Давайте тоді швиденько ось так робимо. <clears throat> І, і, і. І давайте ось так. Так, той вже вийшов, тому будемо ризикувати. Може, синенький десь вийде. Ні, не вийшов. Шкода. Ну, в принципі, тут зрозуміло, куди він буде бити. Та собі вже міньйончиків нарожала. Доволі кепська баба. Тільки не кажіть, що вона буде знову ходити. Бо мені буде торба. Ну що, зможемо якось викрутитися? Та маємо. <clears throat> Так, ну що ж, чудово. Сьогодні без поразок. В ітогі вийшов один тільки хрестик. Оборонка взагалі не хоче нічого робити, відпочиває. Вона на чілі в мене така. Ну добре, дев'яносто. Яке там ще раз місце? дев'яносто четверте. Ну це зараз, буквально там деякий час, а далі все. Ну добре, дякую всім за увагу, всім гарного дня, всім перемог. Давайте займайте топ-місця.